Усім привіт! Сьогодні ми поговоримо про ступені порівняння прикметників в англійській мові. Ми вже багато говорили про прикметники, а про ступені порівняння говорили зовсім небагато, наскільки я пам'ятаю. Сьогодні ми розглянемо, як ми ці прикметники утворюємо, які в нас є особливі випадки утворювання цих ступенів порівняння і які є у нас винятки. Також в кінці відео буде невеличкий тест, щоб ви могли себе перевірити. І, як завжди, будемо слухати невеличкі уривки англійською мовою. Давайте розпочнемо. Ступені порівняння прикметників в англійській мові. В англійській мові прикметники мають три ступені порівняння: позитивний, вищий і найвищий. Якщо прикметник односкладовий, то вищий і найвищий ступень будуть утворюватися просто. Якщо вищий ступень, то ми додаємо до основи суфікс E R. Якщо це найвищий ступінь, то додаємо суфікс E S T. Ось у нас приклад на малюнку. Big – великий, bigger – більший, biggest – найбільший. Тут у нас остання буква G подвоюється. Чому так? Ми ще пізніше на цьому уроці повернемося до цієї теми. І ось така табличка також з прикладами. Adjectives – прикметники, comparative, тобто вищого ступеня порівнювальні, і superlative – це найвищий ступінь, tall – високий, taller – вищий, the tallest – найвищий, small – малий, smaller – менший, the smallest – найменший. У ем, найвищому ступені, ступені порівняння ми додаємо артикль the. Обов'язково має бути артикль the. Short – короткий, shorter – коротший, the shortest – найкоротший, long – довгий, longer – довший, the longest – найдовший. Таким же чином утворюються ступені порівняння двоскладових прикметників, основи яких закінчуються на L E, Y, E R, O W. Наприклад, simple – простий, simpler – простіший, the simplest – найпростіший, happy, happier. Тут у нас буква Y змінилася на букву I, також ми пізніше розглянемо такі випадки. The happiest. Clever – розумний, cleverer, так і додаємо закінчення E R, cleverer, британський варіант,
Cleverer.
американський.
Cleverer.
The cleverest. Narrow, narrower, the narrowest. Більшість прикметників з двома чи більше складами утворюють ступені порівняння за допомогою спеціальних слів. Тобто ми вже не додаємо суфікси в кінці слова, а ми вже поперед слова додаємо окремі слова. Наприклад, у вищому ступені more – більш, або якщо хочемо сказати менш, це також ступінь порівняння. Якщо менш, то less. У найвищому ступені the most – найбільш і the least – найменш. Наприклад, beautiful – красивий, more beautiful – більш красивий, the most beautiful – найкрасивіший, expensive – дорогий, less expensive – менш дорогий, the least expensive – найменш дорогий. І зверніть увагу, що є слова, які утворюють ступені порівняння не за загальною схемою, а просто от не за правилами, просто собі такі слова. Good, better, the best, bad – поганий, worse, the worst, far – далекий, farther або further і the farthest, furthest. Little – маленький, less, the least. Many або much, more, the most. Old – старий, older, elder і the oldest, eldest. Слід дотримуватись наступних орфографічних правил при утворенні ступенів порівняння прикметників у простий спосіб. Якщо «і» в кінці слова не вимовляється, то у вищому та найвищому ступені прикметника воно не використовується. Наприклад, large – великий, larger – ми просто якби букву «і» відкинули і додали закінчення, точніше суфікс E R. І the largest. Brave – хоробрий, braver, the bravest. Якщо прикметник закінчується на коротку голосну і приголосну, то приголосна подвоїться. Ось це саме слово big. Тут коротка голосна і далі йде приголосна, тому буква G у нас подвоїться. І тут такі ж схожі слова. Hot – гарячий, hotter, hottest. Fat – товстий. Тут бачимо кіт ще товстіший, fatter і найтовстіший, the fattest. Якщо прикметник закінчується на Y, перед якою йде приголосна, то вона змінюється на I. Наприклад, easy, easier, Y змінилася на I, the easiest – легкий, легший, найлегший. Pretty, милий, prettier, миліший і the prettiest. Dirty – брудний, dirtier, the dirtiest.
І також є деякі конструкції з прикметниками. Коли порівнюють однакові якості чогось або когось, то вживають конструкцію as, потім ставимо прикметник, знову as і далі йде знову прикметник, або може бути щось інше. Наприклад, the child was as good as gold. Дитина була, якщо дослівно, хороша, як золота, тобто була золота дитина. He ran as fast as he could. Він біг так швидко, як міг. Якщо одна з ознак виражена меншою мірою, то використовують конструкцію not so as. Наприклад, he is not so tall as Sergій. Він не такий високий, як Сергій. Найвищий ступінь переважно використовується з означеним артиклем the, ми це знаємо, однак перед прислівниками він часто оминається. Наприклад, use this information most wisely. Use this information, використовуй цю інформацію most wisely, більш мудро, більш розумно. Також означений артикль the може оминатися перед прикметниками, якщо вони стоять після дієслова to be або ж інших дієслів зв'язок, а після прикметника не йде іменник або вираз, який він означає. Зараз ми розглянемо приклад і розберемо це все, що було ось тут щойно написано. This man is the most powerful as he controls all banks in our country. This man, цей чоловік, is the most powerful, найбільш сильний, найсильніший. Бачимо, у нас is – це дієслово to be. Після дієслова to be йде наш прикметник most powerful. І далі as he controls, так як він контролює all banks in our country, усі банки у нашій країні. Ми бачимо, що далі після ось цього прикметника ідуть слова, але вони не пов'язані з нашим прикметником основним. Вони не пов'язані, тому ми можемо артикль the вживати, можемо й не вживати. Ще один приклад. Kate is cutest when she wears this dress. Kate is cutest. Kate наймиліша when she wears this dress, коли вона носить цю сукню. Також можемо вживати артикль, можемо не вживати. Наше дієслово to be у формі is і cutest. Cutest тут же якби прикметник виражений одним словом, наймиліша, коли вона носить цю сукню. Також немає після cutest ніякого ні слова, ні набору слів, які пов'язані з цим прикметником. І перейдемо до англійської на слух. Перший уривок.
Not my happiest memories. Not my happiest memories.
Not my happiest memories. Не найкращі мої спогади. Бачимо, що happiest – це найвищий ступень порівняння, але артикль the не вживають. Not my happiest memories. Повторіть це речення вголос.
Less expensive. Less expensive.
Less expensive – менш дорогий. Також повторіть цю маленьку фразу вголос. І наш останній уривок.
You're the bravest, remember? You're the bravest, remember?
You're the bravest, remember? Ти найхоробріший, пам'ятаєш? Також повторіть це вголос. І прослухаємо всі уривки ще раз.
Not my happiest memories.
Less expensive.
You're the bravest, remember?
І ще я підготувала для вас дуже зовсім невеличкий міні-тест, тому якщо хочете себе перевірити, залишайтеся, побачите, як ви що запам'ятали. Поставте відео на паузу, достаньте листочок, ручку, або ж можете просто усно, і створіть вищі та найвищі ступені порівняння до таких слів. Easy, large, important, fat, bad, old, little, short, narrow, dirty. Ставте на паузу і думайте. І ось відповідь. Easy, easier, the easiest. Тому що на Y закінчується слово easy, потім при додаванні суфіксів Y зміниться на I і так виходить. Large, larger, the largest. Тут просто буква І відпадає. Important – це довге слово, тому вже додаємо слова. More important, the most important. Fat. Тут короткий голосний звук і після цього звуку йде ще приголосний. Fatter, the fattest. Bad – це слово виключення. Worse, the worst. Old – також слово виключення. Older або elder і the oldest або ж the eldest. Little – також виключення. Less – the least. Short – shorter, the shortest. Тут просто за звичайними правилами short. Narrow – narrower, the narrowest. Також за звичайними правилами. І останнє слово dirty, dirtier, the dirtiest. Тут просто Y змінилося на I. І ще одне питання. Як ви перекладете найменш дорогий? Ми е, сьогодні дуже часто вживали цю фразу. Точніше, навіть не фразу, а такий прикметник.
The least expensive. Найменш дорогий. На цьому все. Сподіваюся, вам це відео було корисне і ви після нього зрозуміли ступені порівняння прикметників в англійській мові, як вони утворюються, які є виключення і все інше. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Бажаю вам всього найкращого, гарного вам дня!